Хочете мати чисту шкіру і нарешті позбутися надоїдливих висипань? Тоді не робіть цю помилку. Насправді висипання є основним сигналом того, що в нашому організмі відбувся певний збій, і наші видільні органи, такі як нирки, печінка, кишечник, перевантажені, тому весь свій удар на себе взяла шкіра. І це насправді велика помилка мазати обличчя якимись кремами проти прищів, тому що насправді це не працює. А якщо і дає якийсь ефект, то тимчасовий. Тож перше, що потрібно зробити, це прибрати всю шкідливу їжу з нашого раціону, тим самим ми розвантажимо наші видільні органи. Тобто прибрати солодощі, газовані напої, шкідливу, токсичну їжу. Друге – це підключити протигрибкові, протипаразитарні програми, зробити детоксикацію організму, почистити кишечник, і тоді ваш організм почне відновлюватися, видільні органи будуть не такими завантаженими і, відповідно, ви будете бачити певний результат на вашій шкірі. Підписуйся, якщо потрібна правда про здоров'я.